Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Віталій Кайдаш. Віталій, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри.
Вітаю всіх поціновувачів міні-футболу. Е, Сьогодні була дуже тя- е, тяжка гра, тому що нас було всього шість чоловік в полі і два голкіпера, тому ми готувалися до дуже важкої гри, бо в минулій грі опонент нас здолав з дуже крупним рахунком.
Так, сьогодні ви взяли реванш. В першому колі ви програли два дев'ять. Сьогодні, навпаки, ви забили десять голів. Чи задоволені ви тим фактом, що ви, відігр... можна сказати, взяли реванш та помстилися за крупну поразку?
Перемагати завжди дуже приємно, тому ми дуже задоволені і можемо сьогодні гарно відпочити після важкої гри.
А в минулих іграх у вас дуже часто була довга скаме... скамейка. Сьогодні вас було мало, але результат навпаки вийшов дуже добре. З чим це пов'язано? Ви якось готувалися з, ну, невеликим складом?
Е, Я можу сказати так, що у нас була е, досить довга е, лавка запасних, але дуже мало гравців з цієї лавки могли підсилити гру. Цього разу приїхали всі гравці, які будуть грати протягом всього сезону, тому нам було все одно, довга лавка е, грала прям- ну, майже така кількість, як тоді, так і зараз.
Як оцінюєте шанси команди «Імпера Груп» на перемогу в срібній лізі?
Імпери в трійці не буде.
Що ж,
А там побачимо.
добре, дякуємо вам, щасти вам.